Зазвичай, коли е, до мене приходять люди, це не залежить. У мене, до речі, ніколи не міняється тип викладання, чи це приходить людина, яка хоче поступати в академію, е, чи це людина, яка займається для себе. В першу чергу, в нас не треба, не потрібно постійно пам'ятати, що голос – це інструмент, який зашитий, дуже сильно зашитий в наше тіло. І роботу треба починати не з самого голосу. Роботу треба починати з свободи тіла. І дуже часто буває, що приходять, власне, студенти, які ніби і співають добре, там, чи майбутні студенти, абітурієнти, які співають добре, але це викликає в них певний фізичний дискомфорт. І викликає фізичний дискомфорт через те, що вони не чують своє тіло. Та? У нас є велика, з одного боку, велика перевага перед рештою музикантів, з другого боку, це велика наша біда порівняно з рештою музикантів. Я маю першу освіту, власне, як піаністка, академічна піаністка, то я вмію розібрати, зібрати рояль повністю. Я абсолютно досконало знаю механіку, як він працює, чи рояль, чи фортепіано, не має значення. Вокалістів ми не можемо візуалізувати наш інструмент без окремих знань. Тобто ми не маємо можливості розкласти його перед собою, подивитися і сказати, окей, тепер я розумію, як воно працює. Тому е- дуже часто я стикаюся з тим, що приходять люди, які не розуміють взагалі будови анатомічної апарату, для них це якась така е, терра інкогніта, і ми починаємо насправді з якихось дуже базових речей, ми починаємо вчитися елементарній анатомії, елементарній фізиці звуку, як відбувається звуковидобуття, і е, розумінню, як в нашому тілі відбуваються всі взаємозв'язки. Тобто це дуже тонка синергічна система, де всі м'язи пов'язані один з одним, грубо кажучи, десь напружилось, значить десь розслабилося і так далі. І от з цих зв'язків я починаю роботу. І якщо це стосується просто людей, які для себе співають, в першу чергу я завжди говорю про те, що потрібно шукати комфорт і свободу. Комфорт і свободу – це є те, за рахунок чого людина від співу в подальшому буде отримувати задоволення. А це дуже сильний такий <laughs> наркотик, на який підсідає наше тіло. Якщо ми щось робимо правильно, йому подобаються ці фізичні відчуття, і воно потребує їх ще. І вже в поганій якійсь манері воно просто не хоче співати, скажімо так. От якимось таким чином.
Ну, по-перше, це титанічна праця людей, тому що шість років він проводиться дуже часто просто, ну, скажімо, на, ну, реально на добровільних, на харитативних засадах, тому що ми всі розуміємо, що фестиваль – це величезна витратка і аж ніяк не прибуток. І насправді ті люди, які займаються е, такою справою для молодих музикантів, їм, направду, історія поставить пам'ятник, і, <laughs> ну, тобто це є е, щось таке, що, ну, рідко хто зараз може, рідко хто зараз такі проекти робить на тлі тим більше ситуації в країні і так далі. Для студентів це в першу чергу, власне, можливість вийти на велику сцену, тому що ми, джазова кафедра активно є, майже всі, скажімо так, всі артисти джазової кафедри є активними резидентами Дзиги. І зараз пропонують ще деякі нові концертні площадки на якихось умовах там виступати. Але в нас, власне, велика сцена з ротацією на максимальну кількість людей, на весь Львів і так далі. Ну, це рідко випадає така можливість, особливо коли музиканти ще молоді, юні, навіть не просто молоді, юні, діти, які е, не мислять свого життя, власне, без джазу. В принципі, жанр є такий, скажімо, е, ну, напевно, на жаль, я не побоюсь цього слова, на, на жаль, такий не є дуже, скажімо, не хочу уникнути, не хочу уникнути слова «затребуваний», бо воно якось так дуже жорстко звучить. Поза тим, все ж таки, якщо це популярний концерт було би, чи популярний фестиваль, було би значно простіше зібрати публіку. А джазовий фестиваль має свого поціновувача, але м- отут завжди момент оцього поєднання класного, правильного слухача, інтелектуального слухача. Це все ж таки музика, яка потребує певного, скажімо, такої і наслуханості, і любові до неї, і розуміння її. Це не є музика, яка передбачає абсолютно якийсь такий нульовий, е, нульовий м, досвід, скажімо так. Та? Тобто це мусить бути все ж таки слухач підготовлений. Е, і от звести оцих юних, е, молоді, юні молоді дарування і оцього підготовленого слухача, це, от, напевно, найбільша місія таких фестивалей, де, власне, молодь, вона може реалізувати свої якісь творчі інтенції, свій погляд на джазову музику. Дуже цінно те, що старше покоління викладачів може подивитися, власне, на те, який зараз, які зараз є артисти на ринку і кого, скажімо так, можна залучати після цих концертів: о, класний ударник, візьму на я собі в колектив. Тобто тут відбувається дуже потужний обмін між е, таким більш маститішим поколінням, та, тому що на цьому фестивалі буде виступати, до прикладу, Усеїн Бекіров Project, та, буде, будуть знані артисти виступати. І от, власне, оцей такий культурний, о, культурний віковий між, між взагалі отакий, між і віковий, і між статусний, не знаю, обмін, власне, оцієї юні студентської і старших викладачів і музикантів. Крім того, вже котрий рік є можливість послухати, до прикладу, такі унікальні колективи для Львова, та той же ж бенд «Медікус», який, ну, фактично веде свою історію з таких <laughs> давніх часів, що ну, просто це нагода історичний колектив насправді почути, як би там не було. І це також треба вважати, це яка така свого роду історична подія, коли кожен раз він виходить на сцену, бо це один з найдавніших, якщо не найдавніший бенд, який зараз дотепер функціонує у Львові. Мені здається, найдавніший. І знов-таки ще окрема, окремий бонус і окрема, е, окремий пафос заслуговує те, що на сцену має важлив, мають можливість вийти крупні джазові форми, крупні колективи, та? Тобто ті, які е, не вмістяться в дзизі, до прикладу, львівський джаз-бенд наш, наш Львів джаз-бенд, той, що в нас, власне, в академії, та джазовий оркестр, який має повноцінний великий склад, відповідно, вкрай складно знайти для нього достойну площадку. І, власне, фестивалі – це є е, їх площадка, та, яка дозволяє їм розвернутися <laughs> у всю ширину, величину і так далі. Ну і приємно, ясно, що цього року е, Львів Джаз-бенд буде виступати з солістами, будуть солювати кращі студенти кафедри джазу та популярної музики. Окрім того, в нас буде спеціальний гість Давід Маскіса. Він є штурмовик, військовий і, власне, в, в такий час пробує поєднати кар'єру, власне, музичну і, і службу, службу у війську. От. У мене взагалі, мене і часто питають, і мої студенти питають, і що я слухаю, і так далі. У мене якось в зв'язку з тим, що я все ж таки починала як академічний музикант, та я закінчила десятирічку імені Соломії Крушельницької, закінчила, ну, не дуже, не майже закінчила академію як академічний піаніст. В мене виробився якийсь такий дивний дуже смак до музики. Насправді я люблю, фактично, напевно, не знайду жанру, який є зовсім не мій. Та? До недавнього часу я думала, що це реп-музика. Ні. Я таке, от буквально на днях один з моїх колег, студентів, порадив мені послухати український гурт, який настільки органічно наклав мову, та речитативно прочитану мову на музику, що я просто була в захваті, відверто кажучи. І зазвичай, коли йде мова про... У мене є свій плейлист. У мене є свій плейлист, який мене зазвичай рятує, причому він настільки різнобарвний і різнохарактерний, і різножанровий, що я навіть не можу вам якось докладно сказати, От який саме жанр мені от відповідає якомусь певному настрою. Тобто там, починаючи з класичних творів, закінчую, поміж тим є рок, поміж тим є однозначно багато джазу, поміж тим є... І, і воно абсолютно органічно поєднується, до прикладу, з квартетом «Явір» під, під, під акомпанемент фортепіано. І от така строката картинка мені дає, вона якось перезапускає мою емоційну систему в цей момент. Дуже різні емоції викликають різні твори. Ну, до прикладу, там квартет «Явір» у мене завжди все життя асоціюється з таким дитинством-дитинством, коли ми слухали ті ще е, недільні, як вона називалась, концерти вітання. <laughs> Концерти вітання, і то така е, ностальгія, яка в якийсь момент просто, ну, занурює тебе в дитинство, ти перестаєш думати про те, що відбувається навколо. Приблизно такий самий ефект на мене має е, Кармен Макрей, приблизно такий самий ефект на мене має е, Баррі Уайт, бо це є е, музиканти, на яких мене підсадив мій тато ще зовсім дитиною, коли то ще було так не дуже, скажімо, популярно, бо то було трохи заборонено, і то все слухалося десь тихенько, я ще з бабін примудрилася слухати ту музику. От, і е, от, напевно, напевно, та, напевно, коли на мене находять такі якісь найбільші хвилини смутку і печалі, я слухаю музику, яка була в моєму дитинстві. І туди підпадають поруч з такими якби корифеями джазу, е, популярної української музики, туди підпадає дуже багато класичної музики, тому що, відповідно, якщо з шести років ти проводиш за інструментом купу часу, то вбивається на якийсь такий рівень на підкірку, що воно так само викликає такі якісь дуже заспокоєння таке, та? От. А так, в принципі, я люблю слухати просто якісну музику. Я то в зв'язку з тим, що я дуже, скажімо, ну, виросла та, на якісному продукті музичному, починаючи від класичних творів, завдяки моєму батькові, який е, любив дуже якісну музику, і мене, власне, він мене підсадив на, взагалі на джазову музику, на якусь таку музику з високим рівнем інтелекту. Та? Е, завдяки цьому в мене виробилася дуже така точна вибірковість. Якщо це якісне, воно мені сподобається. Якщо це не якісне, м-м, м-м. Воно мені просто не заходить і все. Стосовно того, що робиться зараз на, е, взагалі на тому полі української естради, поле для попісу дуже велике. Е, дуже добре, що е, ну, нема зле, щоб на добре не вийшло, як би там не було. Дуже добре, що я зараз почала відновлювати ті старі шедеври, що молодь зацікавилася музикою ранньої української, тридцятих років та сорокових років, що з небуття витягають того ж Білаша, того ж Вірменича і інших композиторів, які творили насправді історію української музики. Тут головне не спростити, не спростити. Тобто ми маємо справу з Складною музикою, насправді. Якщо взяти солоспіви Кос-Анатольського, які багато дуже з них написані м- як естрадні пісні того часу, та? Чи того ж Весоловського, в якого, ну, є багато речей, де треба дуже попітніти вокалісту, а, зокрема, щоб лишитися в стилі, та? Щоб не перейти оцю межу. І отут є поняття стилістики, та? Коли ми беремо в роботу м, твір, де є нотний запис. Я, як академічний музикант, з великим пієтетом ставлюсь до нотного запису. І навіть в мене є така якась своєрідна, то моя така муха, <laughs> яку, з якою я завжди працюю своїм, з музикантами, як я працюю сама з джазовими стандартами, я завжди спочатку провожу тему. Тобто мусить бути демонстрація теми, те, що написав композитор. Та? В наступному проведенні я вільна робити те, що я вважаю за потрібне, те, як я її відчуваю, обігрувати, імпровізувати, е, якась допустима варіативність, відповідно, там далі це вже моє творче розуміння цієї теми. Та? Е, в ситуації з українським музичним матеріалом там канони є ще трошки жорсткіші. Тобто зазвичай ми зводимо все до того, що оце дорівнювати, відповідати нотному тексту, коли людина це написала, зафіксувала, ми мусимо. Дуже багато виконавців, не дуже багато, не буду говорити, дуже багато, я зустрічала виконавців, які грішать тим, що Весоловського співають просто, це не Весоловський, насправді, якщо взяти нотний текст, ти просто дивишся і такий, де? Що це? Ну, тобто це не відповідає абсолютно тому першоджерелу, яке є. Можливо, хтось мене <laughs> назве занадто категоричною, можливо, хтось скаже, що я там надто академічна чи принципова. Я вважаю, що так не мусить бути. Так, ми завжди, коли з студентами готуємо, я дуже багато даю їм твори. До прикладу, у мене на зараз от на академію у травні діти будуть співати багато солоспівів Кос-Анатольського, пісень Кос-Анатольського, та? Який творив з Ябцьо-джазом, який, власне, був одним з ідейних натхненників і творцем того першого українського джазу, який постав на противагу польським бендикам, які грали тут, і людям хотілося свого українського рідного. І оці упорна, упорна така е, формація, вона насправді тоді просто перевернула культуру е, львівську. І в нього є маса пісень, які виконують, е, <laughs> тут цікавий парадокс, їх академічні музиканти виконують. А ми ні. Хоча музика написана не для академічних голосів. Так, вона складна, так, вона теситурна, там треба володіти голосом, добре володіти. І от там ми стикаємося з тим, що моєю задачею, і я думаю, що більшість, задачею більшості музикантів, які зараз відроджують оці старі шедеври, є Відчути оцю тонку грань, до якої ми можемо дійти е, у процесі нового прочитання. Так? Де ми не мусимо, та межа, яку ми не маємо права переступити, щоб цей твір все ж таки залишався твором Богдана Весоловського, щоб був впізнаваний творчий, цей авторський почерк, та? Де це все ще буде, не знаю, це все ще буде залишатися той композитор, який це написав. Напевно, в першу чергу залишатись собою, вірити собі. Зараз це складно, і, але можливо, збирати навколо себе команду однодумців, вірити в те, що відчуваєш. Тому що ну, майже всі творчі люди проходять через оцей момент недовіри, через момент такого спустошення, я нічого не вартий, а ще збоку хтось розказує, а ти такий, а ти сякий, і нащо тобі взагалі тим займатися. Слухати в першу чергу себе, відчувати, більше відчувати, слухати себе і однозначно е- вірити в першу чергу своїм відчуттям, своїм відчуттям прекрасного і так далі. Тому що м- музика – це в першу чергу відверта розмова з самим собою. І якщо ця розмова насправді відверта, вона приведе до гарних плодів. Вона приведе до того, що ну, завжди, коли є щире, щире, щире відчуття, воно люди це чують. Ніколи не здуриш публіку, ну ніколи. Коли ти щиро виходиш на сцену, щоб подарувати людям щось, оцей момент катарсису, та, коли люди виходять після концерту і е, плачуть, та, і дякують за якісь емоції прожиті, це є те, заради чого музикант живе там на тій сцені.